Для початку роботи в модулі менеджера перейдіть на сайт myBot.in.ua, натисніть кнопку «Модуль менеджера» та авторизуйтесь під своїм логіном та паролем. Після цього стає доступним сам модуль, який має три режими – режим товар, режим чек та повернення. Розпочнемо з режиму товар. У поля вводимо придбані товари, поле штрих-код є обов'язковим. Додаємо товари, вказуючи всі необхідні параметри, можна внести декілька товарів у чек. Клік на синю кнопку для ідентифікації покупця, вводимо номер телефона або чотиризначний код, залежно від налаштувань, і авторизуємо клієнта. Система визначає максимально доступну для списання кількість бонусів, цю суму можна зменшити вручну, але не збільшити. Натискаємо «Виконати». Чек перераховується, система автоматично розподіляє бонуси по товарам відповідно до налаштувань та можливих обмежень. Отримуємо суму знижки по товарам у гривнях та відсотках, яку необхідно внести в облікову систему. Завершення операції. Останній етап – списання та нарахування кешбеку. Для цього натискаємо помаранчеву кнопку «Провести чек». У полі «Номер чеку» можна внести номер чеку з облікової системи. Згенерувати номер, система автоматично створить його із зазначенням дати та часу. Також тут відображається підсумкова інформація, скільки бонусів буде списано, скільки бонусів буде нараховано. Натискаємо «Виконати», після цього бонуси будуть списані та нараховані користувачу. Він отримає відповідне сповіщення у чат-боті. Режим ЧЕК для швидкої роботи. У цьому режимі вноситься лише загальна сума чеку. Натискаємо плюс. Переходимо до розрахунку кешбеку, клік по синій кнопці. Ідентифікуємо покупця за номером телефона або чотиризначним кодом. Розраховуємо доступний кешбек. Отримуємо максимально доступну до списання кількість бонусів для цього клієнта. Цю суму можна відредагувати, але лише у сторону меншого. Натискаємо «Виконати». Та бачимо перерахунок згідно використаного кешбеку. Сума знижки відображається у відсотках та у гривні. Цю суму необхідно внести в облікову систему як знижку. Важливо завершення операції. Останній етап – списання та нарахування кешбеку. Натискаємо помаранчеву кнопку «Провести чек». У полі «Номер чека» можна ввести номер чеку з облікової системи або згенерувати номер. Тоді система автоматично створить його із зазначенням дати та часу. Також тут відображається підсумкова інформація, скільки бонусів буде списано та скільки бонусів буде нараховано. Натискаємо «Виконати», тільки після цього бонуси будуть списані та нараховані користувачу, а клієнт отримає відповідне сповіщення у свій чат-бот. Режим повернення для виконання операцій повернення. Завершивши операцію, клієнту будуть повернуті витрачені бонуси та відмінені ті, що були нараховані за повернутий товар. Пошук потрібного чеку можна здійснювати по номеру чеку або використавши фільтри по даті проведення чеку.
Знайшовши потрібний чек, оберіть товар, що повертають, та вкажіть кількість одиниць цього товару. Натисніть «Виконати повернення» та підтвердіть операцію. Готово! Усі повернуті чеки, так як і проведені, видимі у модулі менеджера, а також власнику програми лояльності у бізнес-кабінеті у звітах «Чек» та «Транзакції».